В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергова ворожа атака по району, життя громад в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків обстрілів, а ще нікопольські пункти незламності та підготовка до чергового можливого блекауту. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Напруженою залишається ситуація в Нікопольському районі. Вночі його знову неодноразово обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Марганецьку громаду атакували з важкої артилерії та градів близько 7 разів. Наслідки обстрілів встановлюються. Не мала спокою вночі і Червоногригорівська громада. Там внаслідок обстрілів близько 300 родин лишились без світла, ще зо 3 десятки без газу.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач.
По обіді окупанти знову обстріляли Нікопольщину, вдарили з важкої артилерії по районному центру. Зайнялася квартира у багатоповерхівці. Постраждав її господар, 56-річний чоловік. У місті понівечені кілька багатоповерхівок і лінії електропередач. В Нікополі продовжують усувати наслідки попередніх атак. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ситуація з електрикою лишається складною. В Нікополі зберігаються планові відключення. Енергетики роблять все можливе, щоб цього не було. Разом з тим, врахувавши досвід блекауту, у місті готуються до нових можливих надзвичайних ситуацій.
По воді ми робимо декілька варіантів, які дозволять нам забезпечити питною водою більшість місць в місті Нікополі, щоб це було саме через водопостачання, без підвозу. Ми цим займаємось. Я не кажу, що це буде 100%, але ми для цього робимо все.
Мешканців Дніпропетровщини у військовій адміністрації просять знайти найближчі до себе пункти незламності, аби під час повного блекауту люди розуміли, куди їм рухатись. Пункти працюють цілодобово, нині в області їх понад 230. Там можна зігрітися, випити чаю, підзарядити телефон та відпочити, доки електрики лагодять пошкоджену ворогом енергосистему. Нагадаємо, у пунктах незламності, попри тривалі відключення електрики, є світло, вода та тепло.
Також маємо понад 30 пунктів, які розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. Активно залучаємо бізнес до цього проєкту. Бізнес в своїх локаціях відкривають пункти незламності. Мають підприємці, які мають можливість облаштувати відповідним чином ці локації, також створюють пункти незламності.
Пункти незламності є в Нікополі, втім, заради безпеки їхніх адрес немає у загальному доступі. Тож дізнатися їх ви можете в міській раді або районній адміністрації, в поліції, у депутатів чи представників квартальних комітетів. Блекаут, який українці пережили тиждень тому, може бути не останнім. Попереду тривала та складна зима. Тож пункти незламності можуть стати порятунком для мешканців. Наші журналісти побували на кількох таких об'єктах і вже готові показати, як вони виглядають із середини та розказати про те, як там все влаштовано.
Це один із пунктів незламності в центральній частині міста. Одночасно тут може знаходитись до сотні людей, втім за потреби й більше. У пункті можна зігрітися, відпочити, випити чаю чи зарядити телефон. Тут є генератор, вбиральня, запаси води та їжі, а ще додаткові пауербанки на випадок, якщо розеток для підзарядки гаджетів не вистачить на всіх.
Ми маємо також запас питної води, технічної води, і у нас є додатковий прилад опалення – це теплова пушка. Ми передбачили те, що тут можуть бути і жінки з дітьми, облаштували дитячу зону. Ми запасли невелику кількість продуктів, гарячий чай люди можуть тут отримати.
Декілька пунктів незламності облаштували у навчальних закладах міста. У цьому, наприклад, є два генератори, дві теплові гармати, бочки з водою, окрема дитяча кімната та облаштоване укриття, в яке можна спуститися прямо зі школи. Це пункт незламності у школі у віддаленому районі міста. Він також облаштований усім необхідним. Вода, генератори, аптечка, чай, смаколики. А вчителі, аби бодай якось підсолодити життя нікопольчанам, принесли до пунктів навіть варення, зроблене власноруч.
Розрахований наш пункт на 30-40 осіб, які можуть прийти. Ви бачили той зал, де буде у нас, де ми будемо зустрічати людей. Ну і чергування буде згідно графіку. У нас є укриття, але воно розраховано теж на 30-40 осіб. Воно у нас прилаштоване, але без зручностей. Всі зручності вже є у школі.
А цей пункт обігріву вже кілька років поспіль відкривається за однією і тією ж адресою. Раніше він був для соціально незахищених верств населення. Нині тут також можна зарядити телефон і у разі потреби зігрітись.
Мы дежурим с 8 утра до 8 утра следующего дня. Людей каждый день бывает по-разному. Может быть и 16, и 10. В зависимости от дня. У нас 4 человека, так что каждый знает про свою смену.
Відсьогодні ж у цьому пункті з 12 до 14 години людей, що опинились в складних життєвих умовах, годуватимуть гарячим обідом.
Щодня в робочі дні ми видаємо 30 обідів.
Упродовж зимових місяців. За всю роботу ніколи не було ніяких нарікань. Готують дійсно смачно. Це велика підтримка для людей, які сюди приходять. Вони можуть тут і помити руки, і обігрітись. І територіальний центр організував пункт видачі одягу.
Куртку взяла, вибрала на себе. Перший раз я тут, ніколи не була. Це мені посовітували зайти. Я зайшла, пенсія маленька, а чому б не зайти? Обід дуже смачний. Дякую. <coughs> Тепло, чайок солоденький.
На сьогодні у Нікополі працює 7 пунктів незламності. Найближчим часом планують відкрити ще стільки ж. Вони повністю забезпечуються коштом місцевого бюджету. Працюють цілодобово, навіть в тривогу. Відсьогодні на кожному пункті чергує лікар та поліцейський. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Віримо у наші збройні сили. Перемога буде за нами. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.